Злодія-дилетанта на гарячому впіймали в Одесі. Чолов'яга посеред білого дня хотів обчистити квартиру, але потрапив до рук бійців Державної служби охорони, а потім у слідчий ізолятор. Квартирника помітив мешканець під'їзду. Ласий до чужого майна чоловік присів біля дверей квартири і длубався викруткою у замковій шпарині.
Бдительные граждане позвонили, приехал наряд милиции, задержали его там на горячем.
Скрытно и бесшумно мы попали в подъезд и поднялись на этаж и увидели, как неизвестный гражданин путем взлома пытается проникнуть в квартиру.
Чоловіка затримали. Він розповів, що безробітний на хліб заробляє здачею брухту. Каже, пішов на справу вперше. Дилетант. Саме тому не знав, як грабувати квартири, і потрапив до рук правоохоронців. Він стверджує, не знав, як правильно виколупати замок із дверей.
Хоп, планка, дивлюся, знизу віторна на ці двері отпадяна. Ну, я її, коротше, відірвав. Ну і думав там отверткою поковирятися. Ну, коротше, така от ситуація.
Ситуація невтішна. Аматорів закон не звільняє від відповідальності.